Сьогодні, діти, в нас буде дуже цікава робота. Ми будемо впізнавати на дотик комаху. Але спочатку роздивіться оці іграшки і знайдіть комах, назвіть їх. А тепер ми будемо обмацувати ці іграшки та ховати їх у пісок. Скажіть, що це в мене в руках? Це комаха? Ні, це змія, правильно, це не комаха. Ретельно обмацаємо її, відчуємо її форму, яка вона звивиста, і заховаємо у пісочок. Ось так ретельно розрівняємо, щоб не було видно. А це що? Так, правильно, оса. Це комаха? Так, комаха. В неї три ніжки з однієї сторони, три з другої, крильця два, видовжене черевце, крильця м'якеньке, два вусика на голові. Теж заховаємо у пісочок ретельно, щоб не було видно. А що ж це в нас за іграшка? Що це таке в нас? Що це? Правильно, комаха, мураха. В неї теж три ніжки з однієї сторони, три з іншої, видовжене черевце, видовжене тулуб, голова на голові, два довгих вуса. Теж заховаємо у пісочок. Ось так ретельно заховали. Тепер візьмемо ось цю іграшку. Що це за комаха? Так, це бабка. У цієї іграшки є колеса знизу. Ось подивіться. У бабки видовжений довгий хвіст, два крильця з однієї сторони, два з іншої. Заховаємо її, розрівняємо добре пісок. І тепер наше завдання – відшукати бабку. Тож почнемо. Відшукали предмет у пісочку і ретельно намацуємо, визначаємо форму. Ні, це не бабка. Шукаємо іншу іграшку у пісочку. Так, щось знайшли. Ретельно, ретельно обмацуємо. Ні, це теж не бабка. Тепер пересуваємо пальчики по пісочку, шукаємо іншу іграшку. Де ж ми їх заховали? Ось тут десь. Ось щось знайшли. Тепер намацуємо пальчиками, обмацуємо ретельно форму та визначаємо, що ж це за іграшка.
Так, щось довго обмацуємо. Правильно, знайшли. Це бабка, правильно визначили. У бабки видовжений довгий хвіст, два крильця з однієї сторони, два з іншої. Молодці, правильно знайшли. Подивіться, і колеса є знизу, так? І два крильця з однієї сторони, два з іншої, і хвіст видовжений. Голова з великими очима. Правильно, це бабка.